Друзі, усіх вітаю! Робимо огляд на DAF Евро 6. Ну, короче говоря, машина вообще супер. Пробіг 1 мільйон 4 тисячі кілометрів. Повний фарш. Коробка автомат, зараз подивимося кабіну. Просто супер. Тільки-тільки приїхав водитель. Опа. Дивимося. Все є. Все круто. DAF вообще суперський. Можна їздити куди угодно в Європу, возити всі грузи, навіть опасні. Машинка в супер ідеальному стані. Чесно говоря, в супер ідеальному стані.